Мої вітанчика, твоїй увазі бій на CONTRIVER, який був зіграний під час стрімчанського, коли брали на ньому три позначки. Знову вийшло дати на ньому більше одинадцяти тисяч демеджа, тому гарного перегляду.
Полетіли. Як це камуфло називається, оце, блін, на леопарді зараз. Такий гарний. Ну, такого немає. Пам-пам-пам-пам, полетіли. Дві соточки гарненьких. Де крапочка? Таке. Не особливо приємний рандом. Добре, що на стріл є крапочка. Так що в цілому якось так. Привіт, Роман, добре. Привіт, Руслан, вітаю. Стилізував контрагра був на леопарді з двадцятому, да? А я його не грав. Ладно, значить, мене його точно немає, бо я не грав той режим. Руслан, включить, дякую за подарунки. Е, Будь Романова, що поробиш, ти ж нічого не поробиш. Привіт, Арсен, вітаю. Так, Арсен чи Антон?
Почув тебе, Олег. Скільки чудовий режим, що в мене навіть бажання грати його не було. А чо в нікнеймі Антон? Як Арсен. Це от Арсен як Антон. Прийти до арт, вітаю, доброго. Ну, кстати, Конопінер заїхав наверх. А, він не наверх. Бля, от я, я в чат дивлюся, йопить. У мене тут танк під, піджатий стоїть. А я цей от, а я розглядаю чат. Йоп туди. І ще такий, що Конопінер на горі робить, як він не на горі, йоп туди. Стрімер, стрімер не тупий. Бортом не, не танкує тайп. А потім прийде, скаже, що в нього тайп не танкує. Привіт, Іваненко, вітаю. Ну, зря, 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 зря вони їдуть. Ми не вивеземо. Привіт, Дмитро, вітаю. Привіт, Денис. Добро. Дякую. Та вже більшість вже виконали, Саша, вже рандом стабілізувався. Вже рандомчик стабілізований. Блять. Ладно, хуй на вас, поїхали, бля. Гуляти так гуляти. Поїхали. Ну, мені не подобається ця ідея з піджимом. Мені прям не подобається.
Привіт, горошок, вітаю. Гарного перегляду тобі, <laughs> раз тебе дубця згоріла. З цього чудового рандому. Привіт, Олег, вітаю, дякую. Е, вимкнись, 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 залп.
That is some mighty armor they've got.
О, як я не дав. Що за растичку?
They crippled our movement. We cut through their armor. Let us return into the fray. We are stuck now. Our shot went through. Track hit. We are not as fast now. The gods are with us. Let's go! You have done well, my friend.
Щоб не заважав. Я думаю, ні, Блек. Я думаю, що ні, Блек.
They crippled our movement. Went through like a spear through leather.
А, ти на ББ на соці.
Let it fly.
Я його бачу, ну, я думаю, він на кумулі, а він на ББшці на соці грає.
Let us turn to a new enemy. We ride again.
А він на ББшці. Хорош. Що кумулем через каточки він би мені не дав би.
Our shot went through.
А він на ББшці.
We are stuck now. We cut through their armor. We are back on track. Let us march on. Enemy vehicle taken down.
Кошик. Кошик, ходи сюди. Кошульчик. Кошульчик. Давай поспілкуємось з тобою. Привіт, юзер, доброго, дякую. На тобі, фушульчик.
Ready to take the shot. Ha! Penetration. The target hit from view.
Ну що? Один залп, одна тичка. Ну, якби вони там, Максим, нажили дабли, вони б нас випушили потуди. Там той прикол, що в них танки посильніше наших будуть в піджимі. Як танк, офігенний, привіт, Всеволод. Буде десяточка чи не буде десяточки? Ваші ставки. Попробуй, кібер, грати на ньому більше залпами. Більше залпами спробуй грати, і це він тобі зайде, цей танчик. Мені він спочатку теж не зайшов, а потім як розпробував, та ти ще, я влюбився в цей танчик. Дуже жорстка бричка. Дуже жорстка бричка. Я зачекався, бля, футур поїхав.
Як ти невчасно мене зачекав, турчик. Не передати. Танк назад. Оп, добре. дев'ять сто. Ну, звісно, рекорд не поб'ємо. Рекорд, звісно, не поб'ємо. По дамажці. Ні, не буду залп давати. Це постріл на десятку якраз. Зараз десь дев'ять вісімсот. Ну, зараз десь дев'ять дев'ятсот, дев'ять вісімсот. Зараз десь демеджу. Прийми, прийми. Оп, добре. Добре, десять. Десяточка уже точно є. Ще би залпік в тебе пешечку. Уф. І в гонківіцу. Та ти що, лябота була би, ні? Це вже я мрію. <laughs> Це я вже мрію. Це гонківіца на захопленні, кстати, стоїть. Це гонківіца стоїть на... Привіт, класік, вітаю. Треба б їхати, тому що баска горить. два плюс. Зараз Черфутур спортить бій. Провіряйте. Футур зараз спортить бій. Привіт. Вот, вот момент. Руслан, вот топ. Дякую за подарунки. Я зараз вийду. Ладно, вже. Ок. Щоб мені котів хватило. Ну, збийте. Добре.
Enemy slain.
Башта не гнулася, блін. Добре, це десь у десять вісімсот вийшло. Десь десять вісімсот вийшло.
Slain by your hand. Good work.
Майже одинадцять тисяч. Звісно, не рекорд, але, але хороший бій вийшов. Парам-парам-парам-парам.
Він вряд ли, що він втік. Я думаю, він так і стоїть зліва. І рекорд дванадцять п'ятсот на цьому танку. На цьому танку дванадцять п'ятсот. Ну, Артелмакс, дядь, хорош.
А стрімер пива.
Добре, десь одинадцять, одинадцять триста десь. М, В сенсі Тоха. Десь одинадцять чотириста, одинадцять п'ятсот тут надпулькали. Взагалі дванадцять дев'ятсот. одинадцять п'ятсот, да. Кайф. А кажуть, танк поганий. А кажуть, танк поганий. Сосочка. Танчик сосочка.